Згідно статистики, у нас 42 мільйони населення. І один такий тенісний м'ячик або шарик – це мільйон нашого населення. То для того, щоб зрозуміти, яке у нас навантаження пенсіонерів, для порівняння, давайте відокремимо від цих 42 мільйонів кількість наших дітей віком до 15 років. Їх майже у нас 7 мільйонів. Кількість населення віком від 65 років, які визначають оце навантаження на населення працездатного віку, воно на сьогодні складає у нас майже 7 мільйонів. То теж давайте покладемо сюди у нас 7 мільйонів. То це у нас, якщо ми подивимося, це пенсіонери, це населення працездатного віку. І якщо ми подивимося на цю картинку, то співвідношення, яке характеризує цю систему, складає 24%. Тобто 4 особи працездатного віку тримають на собі 7 пенсіонерів. Ця картинка майже така, як у всіх країнах. Тобто 25% – це більш-менш картина, яка притаманна і країнам пострадянської системи, і східноєвропейським країнам. То що ж не так з пенсійною системою? Від цього нам потрібно ще відняти щонайменше 4 мільйони, які ще теж отримують пенсію. Серед цих 4 мільйонів майже 2 мільйона – це особи, які отримують пенсію за інвалідністю, це особи, які вже отримали пенсію раніше, ніж 60, 65 років, тому що можна отримувати її і в 60 років. І в нас, якщо ви бачите, вже картинка не така красива, як була до цього. Окрім цього, нам потрібно ще прибрати від цього наших студентів та учнів, які складають майже 2 мільйони. І вже на 2 мільйони нашого населення ще менше. Тож ми бачимо, що у нас картинка змінилася, і у нас тут вже 22 мільйони, і ми можемо сміло ще прибрати 4 мільйони. Чому їх прибрати? Тому що це населення, в основному це наші жінки, це домогосподарки. І тут у нас залишилося 18 мільйонів, 18 шариків, це так зване населення, яке економічно активне.
Але платників податків у нас на 5 мільйонів менше. Ну, зрозуміло, майже трошки більше мільйона – це наші безробітні, яких складає трошки більше, на півмільйона. І ще 4-5 мільйонів вони зникають незрозуміло де. Це або офіційно не це працевлаштовані, або трудові мігранти, ну або ті, хто не хочуть працювати. Або хочуть, а не можуть. Якщо ми наразі подивимося вже на оце співвідношення тих, хто платить податки, і тих, хто їх отримує, то ми дивимося на те, що ця вже картинка не працює. Системи, в яких таке навантаження, солідарна система не може забезпечити прийнятний рівень так званого коефіцієнта заміщення. Ну що ж таке коефіцієнт заміщення? Це є та середня пенсія, яку отримують люди, наші громадяни, від нашої середньої заробітної плати, які вони отримують після пенсії. Висновок дуже і дуже простий. Ця система вже не здатна забезпечити нас у майбутньому будь-яким рівнем. І згідно інституту, там, розрахунків Інституту демографії, так званий коефіцієнт заміщення буде складати через 20-30 років 20%. Тобто це ті можливості, які існують. Це навіть не 3200 гривень, які ми можемо отримувати.